Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Уявіть собі, що війни нема, військового стану нема. Оцю всю аргументацію він може повторити після того, як війна закінчиться? Багато людей виїхало з України. У нас розбиті міста і села, немає приміщень для голосування. У нас не вистачає грошей на відбудову. У нас там тра-та-та-та-та-та-та. І якщо ви нам дасте п'ять мільярдів доларів, і плюс виконаєте ще таких п'ятнадцять умов, які я придумаю, ну добре, тоді ми для вас проведемо вибори. Слушайте, а чия це функція вибори проводити? Не влади? Ви розказали проблеми, з якими ви стикаєтесь під час проведення виборів. Ну так не треба нікому розказувати, ви їх вирішуєте. Тому що право конституційне людей обирати і бути обраним. А ви існуєте, і ти як президент існуєш. Кожен же у нас тепер президент, я нагадаю, це його слова. Для того, щоб гарантувати людям їхні конституційні права. І коли ти розказуєш, що ми не можемо, тому що от у нас такі умови, то ти розписуєшся в своїй нездатності виконувати свої прямі обов'язки. Ти повинен піти геть. Повинні прийти люди, які це зроблять. Більше того, я вам хочу нагадати. Він же розповідав перед виборами, що він взагалі-то йде на один термін. Що він не збирається, як старі політики, там десятиліттями бути. Він прийде перезавантажити владу, і потім він буде далі там займатися своїм улюбленою справою. Ну, тепер ви бачите зовсім інше. До речі, усі диктатори-популісти з цього починали. Що я от прийду на водопар, Лукашенка згадай. Я не буду, я не буду ждать, пока меня народ там выгонит, я там, значит, это самое. І що? В двадцятому році побачили, що таке після того, як уже він двадцять шість років ніяк не розстанеться з кріслом, що там з білорусами робили. От всі популісти починали, які прагли абсолютної влади, от починали точно так же. І ми бачимо це переродження самого Зеленського. Він уже готовий, так сказати, да, не може кинути країну. Все. А після війни треба ж відбудовувати. Ну, як він знову країну кине? Ну, що, що там тільки два терміни, значить, треба щось там переписати, мало хто там що написав в Конституції. Перепишемо, що можна для нього більше. Он, Рузвельт чотири рази був, а чого Зеленський? Зеленський вже не менше, ніж Рузвельт, як він себе так уявляє.
От з чого все починається, розумієте? І саме страшне, що ніхто, створена така ситуація в країні, що немає балансу влади. Це ж почалося з антиконституційного розпуску Верховної Ради. Він же не міг потерпіти два місяці. Ну як це? Ну, ми ж повинні. Конституційний суд ганебно голову в пісок, як страус, всунув. Да, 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 конфлікт, конфлікт, хай йдуть на вибори. Пішли. До речі, постраждав потім той, хто приймав таке рішення. Тупицький, вся ця компанія.
Тупицький.
Тупицький. Потім підконтрольна Верховна Рада. Потім прекрасний вони собі уряд сформували. Приїхали хлопці на самокатах, сорок відсотків економічного зростання, там ми там прорвемося. І так далі. Ви ж пам'ятаєте всю цю публіку зелену. Прокурор сто відсотків, значить, геть депутатську недоторканність, тра-та-та, весна прийде, всіх посадимо і так далі, і так далі. Що сьогодні? Чотири роки минуло. Окрім війни, що у нас відбулося такого фундаментального, яке зробила зелена влада? Скажіть, будь ласка, коли кажуть міністр Федоров. Міністр Федоров – це хороший айтішник. Чудовий айтішник. Вони залучили ай ті наші, так мовити, ресурси і зробили непоганий сервіс держави. Да, дуже добре. А при чому тут державне управління? Да, легше нам стало отримувати там, є у нас там можливість отримати документи, там довідки, сплачувати там штрафи і так далі, до речі, через якусь мутну фірму, яка чомусь опинилася в дії. І ніхто не пояснить, звідки ця фірма взялася, чому вона бере відсоток за всі ці перекази. І НАБУ цього не <laughs> бачить, ніхто нічого не бачить. Розумієте, що біда? Кожен зробив із них якийсь свій так невеличкий бізнесок і тихенько там собі годується. Леночка, ця як і Шуляк, не зря ж партію очолила. Раз, і закон протягнули про містобудівну діяльність. Візьміть Галю торпеду нашу цю, ту, як її, Третьякову. Там все, значить, давай там накопичувальну систему введемо. Пограбуємо на наступні покоління пенсіонерів, зато на тридцять років я забезпечу себе і своїх друзів грошима. І от, от, знаєте, в умовах війни кожен із них думає, як своє урвати. Не про країну вони думають. Тому не треба дивуватися, що вони там валять взаємовідносини з НАТО, з Європейським Союзом, не виконують там обіцянок, нічого. Взагалі, якщо ви подивитесь уважно, після липня місяця, після саміту НАТО, з Зеленським припинилися контакти на найвищому рівні провідних країн Заходу. Уже два, уже скільки, більше місяця, вже півтора місяця. Но ми не бачимо серйозних контактів з лідерами Заходу. Так, на рівні військового керівництва зустрічаються наше командування з іншими. Але ви не чуєте заяв Макрона, Шольца і так далі. Якось вони відійшли в сторону, і Байден не особливо виступає.
Не просто так це все, я так вважаю. Не просто так. Це дуже серйозний сигнал про зміну політики. Що це керівництво, яке сьогодні у нас, воно втрачає довіру у західних союзників. А постраждаємо всі ми. Ви ж знаєте, що в США зараз вже розпочалися праймеріз на майбутні президентські вибори. І у нас серйозна проблема з двохпартійною підтримкою України. Особливо в тій частині, яка стосується республіканського електорату. Ну, я мовчу про Трампа, ви знаєте його позицію щодо підтримки України, війни і так далі. Ну от зараз без Трампа найбільш популярним став цей індус Вівек, там Рамасвамі, по-моєму. Що він каже? Ми визнаємо все те, що Росія захопила, припинимо під підтримку України. Головне, щоб Росія відійшла від цього, і ми її повернемо, знімемо всі санкції. Ви відчуваєте, яка загроза? Якщо Трампа не допустять до виборів, а Трамп скаже, я, наприклад, підтримую цього товариша, а він молодий, такий самий, як Зеленський. І він говорить ті самі речі, які говорив Зеленський. Що ці політики старі, вони от привели Америку до таких речей, а мені там тридцять дев'ять років, я ж не лох. Ми там будемо думати тільки про свої південні кордони, щоб з Мексики до нас ніхто не ліз. Що там в Європі робиться, це хай вони самі розбираються. І що далі? Так от приїжджає Ліндсі Грем, і сенатор-республіканець, відданий Україні, не трампіст, який з першого дня і до сьогоднішнього він жорстко, послідовно виступає за підтримку України. І він Зеленському каже, що треба проводити вибори. Що він чує у відповідь? п'ять мільярдів дасте, проведемо вибори. п'ять мільярдів дайте мені, щоб я вибори провів. Це як називається? Це вимагання грошей, ні? Приїхав інвестор твій, який фактично забезпечує Україну в умовах війни, і каже, що тобі треба зробити це і це, тому що легітимізація влади. Да, парламент можуть не обирати, і його повноваження продовжуються згідно з Конституцією, але президентські повноваження ж не пролонгуються. Нема цього в Конституції. А ти кажеш, ну хорошо, добре, раз ти хочеш вибори, дай мені п'ять мільярдів, я тоді вам. Як так, як Янукович просив три мільярди у Путіна, пам'ятаєте? Щоб не підписувати цю е, угоду про асоціацію.
Мгм.
Чим принципово Зеленський відрізняється від Януковича в цьому контексті? Нічим. У нього така ж точно ментальність, жлоба, яка була у Віктора Федоровича. І ви пам'ятаєте, чим це для Віктора Федоровича закінчилося? Зараз війна, я сподіваюся, що у нас такого не буде. Але суть від цього ж не міняється. Мислення то в нього одне те саме, ментальність та сама. І це люди відчувають, і відчувають американські е, конгресмени, американські сенатори, з яким тепер багажем повернеться Ліндсі Грем, що він подумає. Це ж на кожному кроці таке відбувається, розумієте? Вони хамлять союзникам, а потім розказують, що підтримка не така, як треба.
І це вкрай небезпечно. У мене таке враження складається, що або вони ідіоти, дурні просто від природи, що вони себе так поводять, або оце оточення, яке навколо нього він позбирав, русофільське, воно свідомо його накручує проти західних союзників, знаючи його всі слабкі сторони, який він ображений, який він закомплексований, так вони його накручують проти США, проти Європи, проти всіх і так далі. Це теж варіант.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.